Записати пару питаннячок, відповідь.
Я понял.
Ну, трошечки вашого, може, побуту підзняти, якщо є така можливість.
А, та побут у нас обично ми як кочевники, то там, то тут.
<laughs>
Побут у нас простий. Каски без, як сказати.
Е, Та ми думаю, без казки.
Ага.
Так, сидимо, блядь, тут. Ви сразу п'ятдесят четверку? Чи як?
Да, сразу.
Да. І туристом теж.
Так. О, є загальний план.
Норм? Може, може чуть підніме?
Да?
Mm, щось таке видно.
Видно, видно, нормально.
Mm. Всім привіт, мене звати Григорій. Я з міста Лебедин, Сумська область. Вже на війні майже, та вже пішов другий рік в мене. Попав я в окрему роту, протитанкову окрему роту п'ятдесят четвертої бригади. Е, ну що, воюємо. От і в цивільному житті я то, що закінчив університет, був за кордоном пару разів і планував взагалі їхати за кордон якраз в березні також.
А чим ви в цивільному житті займалися?
Тобто, е, так, так, щоб тут а, щось мене прив'язало до, до одного місця, мене не було такого. Ну, вже, вже, вже прив'язало. <laughs> Так.
Але ви з Лебедина. Е, розкажіть пару слів про своє місто, яке воно?
Е, місто, е, в мене з ним, я не дуже долюблю насправді, <laughs> але от в плані природи мені дуже подобається місто, воно оточене лісами, поруч є річки, ну, села, і там річка Псел тече, тобто літом або взимку йдеш в ліс, відпочиваєш, ну, душевний такий. Літом я з товаришем завжди їздив на річку, ми купались, тобто такий активний відпочинок в мене був.
Я поняв.
І в перві дні вже ж повномасштабного вторгнення, як кажуть, місто у нас не було, от, ну, було, я сказав би, оточене, але в середину міста не заїжджали ворог, але прилітала авіація, і пам'ятаю, дуже, дуже довго він не відходив від звуки, від звуків авіації, яка прилітала почти над головою, і від усіх пусків ракет, воно так було, звісно. Дуже-дуже нервно, я б сказав би.
Я зрозумів.
Місто дуже швидко повернулося, напевно, якісь дев'яності роки. Без світла, без товарів, без нічого.
Зараз <clears throat> ухвалили новий закон про мобілізацію. Готові поповнення приймати?
Я, та, як вам сказати, я вже тут, я займаюся своєю справою. Там вже хто, хто сам долучається, хто вже кому як випала судьба, це я. Про таке я насправді не замислююсь. Що я роблю роботу, це те, що мене оточує, я, я тим зайнятий, на, на дуже таке не відволікаюсь.
Якось, скажімо, затягнула мене тут ця вся історія, скажімо так.
Якщо все ж приходять побратими або там ви змінюєте обстановку, яких побратимів ви хотіли би бачити біля себе? От за рік той, що ви вже тут.
Та просто знаєте адекватних людей, от і все. Навчити можна любого. Просто, щоб людина була адекватна, ну, в плані там, ну, просто в спілкуванні, не зловживала там ніякими препаратами і прочими алкогольними напоями. Та й все. Ну, це, це мінімум, який далі вже можна з людиною працювати, навчити і товаришувати, це вже не є такою проблемою.
Загалом ви вже тут більше року, і до цього ви прийшли, швидше всього, були вже якісь досвідчені контрактники.
Так.
Як от досвідчені більш люди приймають своїх нових побратимів в колектив?
Це нормально. Я, я не відчував по собі, що там хтось з досвідом. Ну, я в плані, да, там обізнаності воєнної справи так, а в спілкуванні, в побуті, ну, на рівному все. Тобто, ну, не було такого розриву, знаєте, я не відчував цього. Тільки в плані от воєнної справи, так, люди більше знають це, ну, це вполне, вполне логічно було. То от і все.
Як вдається підтримувати моральний дух? Тому що сидіти в цій обстановці цілими днями під обстрілами, це якби ну, не все просте.
Та як і всі гигикать, якусь фігню розказувати, та й все так, особо не задумувався про те, що там прилетить чи не прилетить, вже це ж. Та про це думати, воно ніяк на це не впливає, на політ, скажімо так, міни, а по думками себе гнобити, воно, ну, лишнє, воно не потрібно.
Чи є в туристів якась конкуренція внутрішня за певні цілі?
Ну, не знаю, у нас такого я не поміщав, ми тільки хвалимо друг друга, якщо хтось щось знищив, там попав, ми тільки, скажімо так, аплодуємо, кажемо, молодці, там, та й все. Тобто підбадьорюємо друг друга, а такого суперництва, ну, я б не сказав, нема. Хоча воно може було б і цікаво, насправді. Такий, чисто привнести ігровий такий аспект.
Я зрозумів. Ви згадували про те, що моральний дух підтримує гигикання.
Я більше, мені одразу що спам'яталось, що у нас був товариш, він зараз звільнився. Е, він завжди, ну, щось якась хренова у нас ситуація, щось відбувається, і він завжди в кінці закінчив, а так все нормально. І воно так запам'яталось мені, воно так, ну, і заспокоює. Там якась хренова ситуація, там обстріл, наприклад, там ми щось балакаємо, все. А потім і завжди завершив, а так все нормально. <laughs> Незалежно від якого чого, все, все у нас нормально. Ну, це такий самий заспокійливий ефект, скажімо так.
Розкажіть, як загалом працює розрахунок П Т Р К, там, який в нього склад і хто чим займається?
Відділення складається з двох розрахунків. В кожному розрахунку є, ну, як там, старший, стар, оператор і обслуга.
Е, і, ну, в кожного, зрозуміло, в кожного є свої обов'язки. Е, ну, ми, ми їх самі, самі між собою ділимо, хто що робить, не, не так, як там, типу, по книжці написано, чи в такому плані. Фу.
Перший, другий.
Тут вже більше ми від, відштовхуємося від того, в кого який є досвід, хто що е, більше, ну, може робити, і дивимося і на... Якщо людина більше, скажімо так, молода, енергійна, скажімо так, то ця людина більш за все буде заряджати ракети, тому що він швидко її візьме, ну, ті, той вагу то підніме, і ну, і заряди, і розряди. Тобто для нього це буде більш легше, ніж для когось там, ну, більш старшого року, наприклад. Ну, взагалі ми втроєм всі ми розкладуємось. Один знаходиться вже за пультом, тобто один стріляє. Ну, в нас зазвичай двоє вже біжить там перезаряджає, або один, там залежить від ситуації.
Ви сказали, що молодий енергійний буде нести ракету. Скільки, скільки ракета важить?
двадцять дев'ять і п'ять. Це кумулятивно, там по морської власна, напевно, трішки, трішки тяжеліше. Трішки важче.
Е, ви прийшли як мобілізований і знаходитесь тут вже рік. Чи складно було опанувати загалом цю спеціальність?
Е, спеціальність ні. Якось так з часом все просто дивишся, запам'ятовуєш та й все. Я б не сказав, що прям дуже важко. Ну, та, в цілому все дуже просто. Ми прокидаємося як вже, ну, до світанку. Там хто що хоче, там кофе, чай таке попив, ну, приготував себе, скажімо так, е, в бойовий стан себе привів, скажімо так. Е, потім ми там виходимо на зв'язок, що ми є, ну, з нашим керівництвом. І, ну, в цілому чекаємо команди. Якщо є команда, наприклад, до бою, то ми вже там, вже, коли знаємо, що робити, ми швидко все робимо, ну і далі вже, е, далі вже працюємо.
Е, чи важко влучити ракетою проти танку в техніку?
М- ну, на, насправді ні. Саме, саме головне це, от, скажімо так, ти, ем, такий технічний момент, напевно, просто навести і попасти, воно не важко. Е, найбільше важко це, якщо ти перші у тебе пуски, наприклад, це опанувати більше себе, свої нерви, і це іменно побороти себе, щоб зробити гарний пуск. Чисто вже з практикою воно вже, ну там насправді нічого важкого нема, воно, грубо кажучи, якби то якась комп'ютерна гра. Просто взяв, там навів, да і все.
Е, ми коли робили відос за цей штурм, там, який почався там восьмого квітня, дев'ятого знов їхали, там були певні моменти, типу, невлучання.
Я дивився, так.
Скажи, чому так може відбуватися загалом?
Е, Оце ж те, що я сказав. Оце такі моменти. І ще інколи може бути чисто не то, що момент невлучання, може бути, ну, може бути ще брак ракети, наприклад. Буває таке, що ракету пускаєш, і вона, ну, вона, ну, вилітає, але потім вона з часом просто падає. І такі випадки, на жаль, бувають.
А де ж на ракета, блядь, ділася?
А я не знаю, де вона ділась, наша ракета.
Сука. Ага. Летить підарас. Давай, спокійно нажимай.
Давай, Гриня, ми тебе надіємо.
Давай. Не нервничай. Все як спокійненько должно бути. О.
Давай, Гриня, маленький.
Ай, так, все заєбіся буде.
Давай, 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 давай. Бля.
Блять!
Ушла нахуй. Ушла.
Фу, що за нахуй?
Е, Ви вже щось підбивали в бою? Якщо так, то що саме?
Е, так.
І розкажіть, як це було.
Е, при, так, я був при знищенні двох М Т Л Б і при враженні танка. Я був присутній і робив також пуски, ну, причому сам. Ну, в принципі, як я і розповідав, що команда до бою, ми виставляємось, в принципі, ми там ще, у нас був проміжок часу, що ми вже сидимо, вже на готові. І вже чисто нам вже або нам дають указівки, куди нам дивитися і що саме нам знищувати, або було, що ми вже самі там на вибір стріляли. То, в принципі, там навівся, зробив пуски і все.
Мгм.
І дивишся в екран.
Що там? Чекай на дози пур.
Та, не спіши.
Стріляй, блядь, пов'їбе.
Все, веди. Тепер веди потихоньку.
Ну, блядь.
Есть, сука! Есть, блядь!
Молодча.
Наскільки сильно е, впливає рельєф для вашої роботи? Наскільки сильно це заважає чи допомагає?
М, Ну, опять же, якщо він нам <laughs> підходить, то він нам допомагає. Наприклад, якщо висота, ну це, це саме краще. Там вже, якщо вже якась рівна поверхня, то там вже треба ходити, дивитися з біноклем, з усім. Бо десь може навіть е, і висота то і добре видно все, але там заважають якісь, наприклад, кущі, там дерева, гілки. Тобто це треба е, ну, ходити, дивитися. Це також вибрати позицію, це також треба і досвід, і вміння, і, ну, і час, це все. Треба вчитися завжди.
Знову е, питання з розряду «я перший раз приїхав». Е, чим відрізняється ПТУР е, від звичайної одноразки?
Е, ну, ПТУР це що це керована ракета, по-перше. Тобто, ну, одноразка, ну, гранатомети таке, да? Ну, гранати просто пульнув, да і все. А там ти вже, ну, от управляема, управляема ракета, тобто ти вже там зробив пуск, і ти вже там через установку, ну, ти вже цю ракету ти вже сам доводиш, е, і цим підвищуєш шанси, що ти попадеш в ціль.
Ну і плюс потужність, мабуть.
Е, да, і потужність теж так поводить, поводить.
Чи роблять птури неактуальною бронетехніку на полі бою? От, допустимо, не знаю, у вас висота, у вас все, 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 все добре, все круто. Наскільки це буде впливати на противника, на його можливість виїжджати на техніці і загалом її застосовувати?
Та, ну, в принципі, от як ось як були штурми, то піхота, <laughs> ну, вона не доїжджала просто вже до, до траншей. Вже техніка була знищена далеко там в началі полів. Тобто це вже, і я думаю, навіть якщо там е, при враженні техніки, там на піхота на техніки вона вціліє, то я думаю, вже такого прям великого бажання там далі йти, ну, щось робити вже мало. Тобто це і психологічний такий ефект, якщо піхота там вціліє, ну і в цілому, як я казав, що просто піхота не буде доставлена до, до, до окопів, і вже техніка знищена далеко на під'їздах, і вона вже, ну, піхоті вже не треба йти, тобто ну, вже її легше знищити, і хлопцям буде легше в окопах, тобто їм не треба вести бої в траншеях. То, в принципі, це доволі ефективно. Вже вони, може, і хочуть поїхати, так, але вже вони розуміють, що там, там, там є, ну, тури, наприклад, і це не так вже просто, і вони вже, може, навіть будуть відмовлятися від таких планів. Ну, це вже як, як варіант.
На початку нашої розмови ти згадував про е, кумулятивну ракету, але неодноразово бачили відоси про те, як е, їбашать по піхоті. І скажи, будь ласка, наскільки це виправдано, наскільки це ефективно, чи є там, окрім кумулятивних, у вас ще просто осколкові спеціально для таких задач?
Є осколочно-фугасні ракети. Ну, кумулятивними я не знаю. Опять же, може, якщо якісь, ну, прям екстрено потрібно там зробити, ну, якось вразити піхоту і, ну, є тільки можливість, наприклад, у нас. То як мінімум, ну, поглушити, може так, для, для таких планів якось деморалізувати там, або просто, щоб вона прилягла на якийсь час і, ну, вже не, не йшла вперед, то, можливо, і можна так використовувати.
Чи були в тебе такі випадки?
М, таких в мене випадків не було, тут я не скажу.
Наскільки ти думаєш, важче стріляти по піхоті, чим по техніці?
Фух. Ну, техніку ти просто бачиш добре. І, в принципі, на неї легше навестися. Піхота — це, там, якщо вона там прям кубки тако йдуть, або якщо тобі, може, вкажуть приблизно, ну, орієнтир якийсь там, або де вони там, або ти роздивишся, то, ну, мені здається, буде більш важче все-таки. І все залежить від дистанції. Чим далі вони будуть, то, напевно, гірше буде.
Ви працюєте на Стугні.
Так.
Розкажи, будь ласка, про цю зброю.
Це протитанковий ракетний комплекс.
Е, велика така тяжка бандура, тягати саме задоволення. Е, ну, створена для знищення важкоброньованих цілей. Е, ну, це основне її призначення. Е, стріляє ракетами ер к-2 ес, сто тридцятий калібр. Е, постріл, ну, при... ця ракета вона є керована, тобто в тебе є установка, є два кабелі на двадцять, на двадцять метрів і на п'ятдесят. Їх ще можна об'єднати за допомогою пере-, переходника, там, тобто там буде сім, сімдесят метрів там, запаса. Е, це як до того, що ти, наприклад, можеш поставити установку і десь в укритті вже не бути безпосередньо біля неї. Як деякі птури працюють, що ти повинен, от робиш постріл, і ти вже біля нього, ну, керуєш ракетою. Е, ти в укритті, і вже через пульт керування ти вже робиш пуск, ти вже, ну, спостерігаєш техніку, робиш пуск і вже керуєш ракетою. Це у нас є пускова установка сама. Тобто тут є ось відкидні нижки. Тобто таким образом вони відкидаються, там встановлюються вже. Тут ставиться приціл наведення. Цим кабелем він підключається до нього. Е, в принципі, ну, тут спереді не видно буде. Тут спереді є велика батарейка на саму установку. І тут ось у нас ставиться ракета на направляючу. Да і все. Більше такого. Ну і тут ще під'єднується до пульта керування. Вже сама установка і ось просто вмикається. І в принципі весь процес готової установки. Більш, більше тут нічого розповідати такого.
Загалом є ще, окрім стугни, там, на озброєнні фаготи. Е, чи працював ти, крім стугни, ще на фаготі, або загалом чому, чим вони відрізняються?
Фагот є так. Ну, суттєво я на фаготі не працював. Різниця тільки в тому, що е, стугна там йде управління ракетою через лазер, а на фаготі вже йде через оптоволоко, ну, через, через провід. Там точно не пам'ятаю, як він називається. І ще різниця, що з фагота ти ось ти біля нього ліг, ти зробив постріл, і ти вже біля нього лежиш і ведеш ракету вже біля, безпосередньо біля установки. Що є трішки, ну, таким небезпечним, бо якщо тебе замітять, то може зразу щось у відповідь летіть, а тобі треба ще ракету, наприклад, там секунд десять-п'ятнадцять ще, ну, вести, доводити до цілі. А в стугни ти ось заховався, стрельнув і, опять же, ракета управляється лазером, не через кабель.
О, є ще відомий російський корнет.
Угу.
Як ти думаєш, хороша зброя?
Я тільки чув про неї гарні відгуки, так, щоб свою думку виразити, це треба його побачити, з нього, ну, зробити постріл, щоб так сказати, е, ну, якусь аргументовану відповідь на цього. Так, я тільки спираюсь на, на відгуки наших військовослужбовців. Всі, всі хвалять, я, ну, всі, всі, всі незадоволені, скажімо так.
Хотів би спробувати.
Та було б цікаво так, чи б і ні.
А загалом, яку би зброю ти ще хотів опанувати? Ну, загалом, без прив'язки до чогось конкретного.
М- Та, напевно, мені тури та й все. Я просто хотів би з різних зробити постріли. Про, про іншу зброю навіть якось і не задумувався. У мене ще снайперські гвинтівки, але це там теж треба. Зір, напевно, поправити, я не знаю. Там всю всю <laughs> е, романтику, ну це таке ж.
Загалом, Стугна пише максимальна дальність там на п'ять триста чи п'ять чотириста, да?
п'ять кілометрів до п'яти, ну це, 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 на, на жаль, це далеко не факт. Ми в основному, ну, дивимося на чотири, це вже ми так більш-менш впевнені, що долетить, а далі вже, я б сказав, лотерея.
Наскільки вдавалося найдовше, найдальше стріляти?
Ну, фух. Ну, в мене там приблизно була три-три з половиною дальність, а хлопці ще й далі закидували. З мого розрахунку, ну це не під цих подій, що були останні, а так, на початках там, там десь за п'ять, по-моєму, не стрельнув, ну там дуже далеко. Там, я, я навіть не знаю, там я бачив цей танк, його там єле видно, башню і ствол просто. Я не знаю, як вони в нього влучили, для мене це таке загадка насправді. Але там велика дальність і <laughs> дуже добре спрацьовано було.